Так, друзі, вітаю вас. Е, Ось такий цікавий е, сьогодні продаж був на Віоліті. Е, Ось такий комікс «Війна со сніговиками». Що цікаво, знаходив я його вже дуже давно, здається, на каналі вже, е, канал уже був, показував я. Виставив я цей комікс, і ціна мене здивувала. п'ятсот шість гривень він продався. Ще цікаво, що там був колись, пам'ятаю, ще один, але тільки вже е, отака обкладинка від нього, на жаль. А в цілому стані ось один. І е, такого плану книги тут на сімсот десять, і це вже запакував тут на чотириста гривень. Це сьогоднішня моя відправка е, книг. Ви, друзі, кому подобається такий формат, переходьте на канал, е, переглядайте, що можна знайти на макулатурі. І, як завжди, ділюсь я з вами цінами, щоб розуміли актуальність е, книги на даний е, час, букіністичної. На все добре.